Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
дванадцятирічна Ульяна Процюк вчить рухи нового танцю. Разом із подругою уважно слідкують за викладачами і повторюють. Активну локацію організували у таборі «Щасливі канікули». Уляна каже, таке дозвілля їй до душі.
Мені і з моєю подругою дуже сподобалось. Я пішла сюди по пораді подрузі, і я дуже задоволена, що я сюди пішла. Ми сьогодні робили аплікації, малювали спонжиками. Також ми грали в ігри, тільки що відвідали планетарій та зараз вчимо танець.
Протягом першого дня роботи табору школярі віком від десяти до п'ятнадцяти років відвідали півдесятка локацій. Серед них активні, освітні та творчі.
І ми тут вчимося малювати. Ну, намалювати і робити красиві малюнки. А може, покладу туди прикраси, які я зробила.
Я танцювала, ми були на лекціях, ми були на вулиці, гралися. І я зараз малюю пандочку.
Мета табору – відволікти дітвору від гаджетів та соцмереж, а натомість присвятити час офлайн спілкуванню.
Ми хотіли більше зробити такий, знаєте, дітям час, щоб вони могли між собою більше знайомитися, спілкуватися і відчути якесь щастя літа. Намагаємося зробити щасливу атмосферу в командах, на локаціях.
Триватиме табірна зміна три дні. Крім локацій у Центральному парку, навчання з безпеки для школярів проведуть рятувальники, а містом прокатає екскурсійний автопотяг. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.